В ефірі «Оглядач». Вас вітають журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. На тижні, що минає, українці відзначили 201-й рік з дня народження духовного батька української нації Тараса Шевченка і 150 років публічного виконання державного гімну України «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Спрямована у майбутнє головна пісня українського народу утверджує його волю віддати все за нашу свободу. Саме цією спрямованістю у майбутнє, саме завдяки своєму визвольному пафосові пісня пустила глибоке коріння у національну свідомість українців обох частин України, особливо в період Української Народної Республіки, коли вона виконувала функції загальнонаціонального гімна. Написав Микола Холодний у журналі «Тернопіль», присвячений українським пісням і гімнам у 1992 році. Як відомо, «Ще не вмерла Україна» існувала як вірш, що виник на Наддніпрянській Україні, а піснею гімном він став у Галичині. Як державний його законодавчо було закріплено ухвалою Сейму Карпатської України у 1939 році. Тож не менш важливими в історії України є дати 15 березня проголошення незалежності Карпатської України та 17 березня день народження її президента Августина Волошина. Як утворилася Карпатська Україна, про це ми будемо говорити в нашій студії з істориком Денисом Ковальовим.
На той момент в 19 столітті і на початку 20 столітті західноукраїнські території, сучасно історичні етнографічні землі Галичина, Волинь, Буковина і Закарпаття, які входили в різні часи до Австро-Мадярської імперії, до Румунії, до Польщі, пізніше до Чехословаччини, Мадярщини і Третього Райху, вони іменувалися історично Західною Руссю, тобто Русь. І населення цих територій, українці, які проживали на цій території, влада вищеназваних країн завжди називала русинами. І українці, які жили на цих землях, завжди себе також називали русинами, сама назва. Тобто від слова Русь та від тієї Русі князівської, яка була в Києві, яка пізніше династичними угодами і історичною тяглістю перейшла на Галицько-Волинське князівство, а пізніше королівство Данила Галицького. Тобто назва Русь, яка перейшла і закріпилася на населенні цих територій, власне, походить від цього. Руське королівство Данила Галицького дало назву українцям західноукраїнських земель – Буковині, Закарпатті, Галичині і Волині. Тобто і пізніше вже загарбники з Європи використовували цю назву. Сама назва українців починає з'являтися серед українців західноукраїнських земель в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Тобто період так званого національного масового відродження після весни народів 1848-49 років, коли починається це пробудження, коли з'являються такі будителі, як Іван Франко, Леся Українка, Мар'ян Шашкевич, Данилевич, Головацький, так звана Руська трійця у Львові. Тобто всі ці рухи посприяли тому, що русини, населення західноукраїнських земель, починали, не масово, скажімо так, а спочатку інтелігенція, потім мешканці міст, великих селищ почали називати себе вже українцями. І після того, як закінчилася Перша світова війна, русинами залишилися іменуватися тільки українці Закарпаття.
Ну, якщо говорити про Закарпаття, то воно входило до Австро-Угорської імперії, а після розпаду війшло до складу Чехословаччини на основі рішень Сен-Жерменського мирного договору 19 року і Тріанонського договору 20 року. І, власне, автономія, яка була нічим не підкріплена, ну, це ж треба було якось розвивати, але ж все ж таки на цій основі і виникла Карпатська Україна завдяки зусиллям патріотично налаштованих українців і, зокрема, Августина Волошина. От можете нашим радіослухачам розказати, як утворилася Карпатська Україна?
Після закінчення Першої світової війни Велика Австро-Мадярська імперія розпалася на національні держави. Утворилися Австрія, Мадярщина, Чехословаччина. Галичина відійшла до відтвореної Другої республіки Польщі, Мадярська Трансильванія була віддана Румунії, частина Воєводини, Далмація, Словенія та Хорватія відійшли до Сербії і утворили королівство сербів, хорватів і словенців. З кожної з цієї країн, які утворилися після розпаду Австро-Мадярщини, були підписані мирні договори, які закріплювали їх вже сучасні території. Тобто ті кордони, наприклад, Австрії, Мадярщини, Чехії, Словаччини, це південний кордон Чехословаччини, і мадярсько-румунський кордон, і мадярсько-сербський кордон, вони залишаються на сьогодні такими, як були і в 19 році. З Австрією був підписан Сен-Жерменський договір про те, що вона відмовляється від своїх колоній і стає республікою. І з Мадярщиною був підписаний Тріанонський договір в рамках цієї системи, яка закріпляла, що Мадярщина відмовляється від своїх претензій, зокрема і на українське Закарпаття, яке тепер відійшло до Чехословаччини.
Уряд Чехословаччини на чолі з президентом Бенешем іменував цей автономний край, яке було закріплено в Конституції Чехословаччини від 1920 року, як Підкарпатська Русь. І Чехословаччина, яка була нібито федерацією, все ж не могла достатньо приділяти увагу цій своїй далекій східній автономії. В основному увага приділялася це судетам, де проблема була з німцями, які щораз намагалися відколотися, і таке їм вдалося пізніше, в 38-му році, і словакам. Однак південна частина Чехословаччини, це територія від Братислави до Пряшева, була населена етнічними мадярами, які прагнули все ж повернутися назад. Але уряд Бенеша, пізніше Томаша Масаріка, віддав указ, який дозволяв етнічному мадярському населенню на цих територіях в Чехословаччині розмовляти своєю мовою рідною і вивчати її, взагалі історію. Що стосується Підкарпатської Русі, то тут була повністю адміністрація і поліція, і взагалі всі державні установи знаходилися у владах чехів. Економічні зв'язки тут продовжували тримати етнічні німці, які компактно проживали у Мукачевому, Береговому, Дерцині, Ужгороді, тобто в таких великих містах. І, звичайно, єврейське населення. Українці продовжували залишатися хоч і більшістю, але це була селянська більшість, яка була аполітична і не впливала ні на що, не тільки в автономії, а й в державі взагалі.
Ну, я думаю, з якими не рахувались, будемо там.
Так, але період 20-х-30-х років, особливо з економічною кризою, так званою Великою депресією і приходом до влади в сусідній Німеччині нацистів на чолі з Гітлером, змінили ситуацію. В Закарпатті, Чехословаччині з'являються політичні партії, зокрема, великими були три. Це Мадяронська партія майбутнього прем'єр-міністра Андрія Бродія, яка фінансувалася урядом Мадярщини з Будапешта, яка пропагувала відокремлення Закарпаття від Чехословаччини і приєднання, знову ж таки, на правах автономії до Мадярщини. Друга партія за чисельністю теж велика, це Українське національне об'єднання Августина Волошина, проукраїнська партія. І третя, це трошки менше, профашистська москофільська партія Стефана Фецика, яка пропагувала утворення більш широкої автономії на правах конфедерації в Чехословаччині і з подальшим від'єднанням, приєднанням до Радянського Союзу, надання так званій русинському діалекту статусу мови. Оці три великі партії вже на той момент було видно, звідки хто їх фінансує. Тобто, наприклад, Українська партія Августина Волошина, за неофіційними даними цієї партії, фінансувалася українською діаспорою, якщо можна сказати, населенням з Німеччини, з Франції, тобто тими ветеранами визвольних змагань, які після поразки УНР в 19-21 роках виїхали за кордон. І до цього також спричинилися члени ОУН, Євген Коновалець, тобто впливаючи на діяльність Українського національного об'єднання, цього україноцентричного об'єднання, вони намагалися в подальшому зробити те, що вони зробили. Будапешт фінансував мадяронську партію Бродія, аби повернути, скажімо так, назад вплив і цю територію. А Москва, КГБ, ОГПУ фінансувала Фецика для того, щоб показати, що Закарпаття – це територія Росії, так званої, і приєднати до Радянського Союзу.
Гітлер остаточно визначився з тим, що він хоче від цих територій. Він остаточно вирішив знищити Чехословаччину і дав дозвіл на окупацію Угорщиною Карпатської України, правда?
Так, спочатку було підписано так званий Мюнхенський пакт, Мюнхенський зговір восени 38-го року підписали лідери країн Великої Четвірки, так званої, це Гітлер від Третього Райху, Муссоліні від Італії, Чемберлен від Великої Британії і Деладьє від Франції, які дозволили, як ми бачимо, можна порівняти сучасний, анексувати спочатку етнічно населеним німцями прикордонні гірські території Чехії Судети. Пізніше був таємний, а потім вже відкритий так званий Віденський арбітраж. Їх було два, один в 39-му, а інший в 40-му, які дозволили вже сателіту Німеччині, Міклошу Хорті і Мадярщині анексувати спочатку південні території Словаччини, там населено переважно більшість, як я вже зазначав, мадярами, а пізніше і Закарпаття. Тобто Карпатську країну, яка почала боротися за свою незалежність.
Називають дату в ніч з 13 на 14 березня 1939 року Угорщина за підтримки гітлерівської Німеччини розпочала війну проти Карпатської України. Захищаючи рідну землю, там загинуло від 2 до 6,5 тисяч осіб, ну скільки, остаточна кількість якось невідома. Як ви можете розказати нашим слухачам про оці події війни і позицію Москви, адже саме з того періоду московська пропаганда почала говорити про те, що Сталін приєднав Карпатську Україну до Великої України, до Радянського Союзу.
Війна взагалі-то була нетривалою. Треба знову ж таки повернутися до того, що оці відцентрові течії, які відбувалися в Закарпатті, діяльність цих трьох партій звела на нівець діяльність взагалі політичної еліти, політичного класу в Закарпатті.
Отже, після того, як 30 вересня був підписаний Мюнхенський договір, почалася остаточна руйнація Чехословаччини. Залишки Чехії без Судетів стали Богемією і Моравією протекторатом майбутнім. Тобто Чехія була поділена вже на Богемію і Моравію, автономні області, Автономну Республіку Словаччину і автономний край Підкарпатська Русь, яку очолив у листопаді 1938 року мадярон Андрій Бродій. Але пізніше через свою промадярську діяльність до влади прийшов Августин Волошин прем'єр-міністром 26 жовтня. Його усунули з посади. 2 листопада 1938 року рішенням першого віденського арбітражу, як я вже зазначав, території Карпатської України, це район Ужгорода, район Мукачевого, на підставах цього арбітражу передані Мадярщині. Цю територію захопили мадяри, без жодного бою. Тобто навіть автономний уряд Августина Волошина не зміг нічого заподіяти, аби в подальшому втримати ту територію, яка залишилась, просто віддали ці три міста з прилеглими територіями мадярам. Але вони розуміли, що насувається велика війна і з мадярами все ж доведеться боротися. Тому патріоти на чолі з Дмитром Климпушем, Зеноном Косаком, Михайлом Колодзінським починають формувати бойові загони, майбутню армію, так зване ОНОКС, це Карпатська Січ, Організація національної оборони Карпатська Січ, на чолі з полковником Дмитром Клячківським, і формують свої січі. Центром і столицею Карпатської України, яка вже стала офіційно Карпатською країною після першого віденського арбітражу, став місто Хуст. Туди переїхала і Сойм, парламент, і штаб ОНОКСу Карпатської Січі, і ставка президента майбутнього, тобто лідера Карпатської України, тоді ще прем'єр-міністра Августина Волошина. На вже сформувавшомуся кордоні з мадярами, це територія від Севлюша, сучасний Виноградів, і до Великого Березного, це північна частина Ужгорода, 30 кілометрів, почали формувати цю прикордонні загони. І на той момент їх чисельність складала близько 2000. Але вся справа була в тому, що Августин Волошин покладався в справі майбутнього проголошення незалежності Карпатської України на Гітлера, який вирішив остаточно віддати цю територію мадярам. І протягом перших місяців січня-лютого 1939 року Андрій Волошин і Юліан Ревай, новий прем'єр-міністр Карпатської України, кілька разів на тиждень телеграфували у Берлін, аби домогтися у Гітлера визнання Карпатської України як незалежної суверенної держави і в подальшому не дати загарбати себе мадярам. Але, скажімо так, Гітлер розумів, що ця маленька Карпатська Україна пізніше зіграє для нього важливу роль, адже були ще й українці в Польщі, яких він міг використати у боротьбі проти поляків. І він вагався, що робити. Гітлер вагався, як поступити в цій ситуації. Він вже віддав мадярам Ужгород, Берегово і Мукачево, а ті залишки Карпатської України він ще не знав, чи дозволить він передати, чи ні. Але у вирішенні цього питання остаточну карту все ж таки поклала Москва. В подальшому, аби не дати постати українській державі і щоб не виникла якась хоч і маленька, але українська держава, представник у Берліні СССР Михайло Литвинов, він передав прохання Сталіна в тому, щоб не визнавати незалежну Карпатську Україну і віддати її на розправу мадярам, адже це могло податися як загроза і масштабним національним бунтам в прилеглих українських територіях, так як багато українців і в Польщі, і в СССР не могли жити під тим гнітом. І тому оця пропозиція Москви віддати і не створювати українську державу, аби не створити прецедент, і поклала край намірам створити українську державу. Попри те, у 10-х числах березня 1939 року до Сойму Карпатської України відбуваються вибори, на них перемагає Українське національне об'єднання Августина Волошина. 13 березня без, скажімо так, проголошення якихось там ультиматумів, угорська армія гонведів починає наступ в сторону Хуста, аби не дати розповзтися українським військам по всій території Карпатської України, вирішили захопити, як завжди, центр Хуст. І через Севлюш Виноградів вирішили напасти на Хуст. 14 березня збирається перше засідання сесія Сойму, обраного Сойму Карпатської України, на якому приймається Конституція Карпатської України. Августина Волошина проголошують президентом, а Юліана Ревая проголошують прем'єр-міністром. І Карпатська Україна в ніч з 14 на 15 березня була проголошена незалежною державою. Але, на жаль, незалежність цієї маленької української території протривала лише добу. В обід до передмістя Хуста у так званому Красному полі, історична назва, до речі, ще з князівських часів, вже підійшли мадярські гонведи, підійшли механізовані бригади і чекали, скажімо так, вказівки для наступу. На тому ж Красному полі, це 5 кілометрів від Хуста, стояли і прикордонні частини ОНОКСу Карпатської Січі. Молоді українці, студенти, так скажімо так, як і ті, які зараз в зоні АТО, або ті, які захищали Крути. Тобто хлопцям було 16-25 років. Вони захищали Хуст і підступи до Хусту. Бій на Красному полі – це одна із трагічних подій в нашій історії, в історії Закарпаття. Розпочався спочатку, як завжди, як робили всі наші вороги, з масованого наступу артилерії, потім наступу механізованих бригад. Це були у мадярської армії на той час були невеликі танкетки, якщо порівнювати з сучасними БМП, і моторизовані бронетранспортери на гусеницях, куди вміщалося 5-8 чоловік. Командував операцією Іштван Саваї, це генерал, якому було завдання менше ніж за добу захопити Хуст і вийти на східний кордон Карпатської України до Польщі. Тобто Польща і Румунія – це Рахівський район сучасний. Але в цей же час відбувається евакуація уряду і основних, скажімо так, фінансових установ з Хуста в сторону Румунії. Августин Волошин домовився з прикордонниками Румунії, щоб безперешкодно перейти кордон Румунії і емігрувати. У той час, коли молоді українці боронили Хуст на Красному полі, а також відбивали атаки у Великому Березному і Сваляві, уряд вже емігрував до румунських територій. Але після поразки, після того, як в ніч з 15 на 16 березня вже мадярські гонведи зайшли в Хуст, вже почали наступ на Тячів, на Міжгір'я, на Рахів, все одно продовжувалася боротьба. Незалежність Карпатської України тривала доки, доки був живий хоч один вояк Карпатської Січі. Наприклад, за даними Івана Патриляка, лише у Солотвині, це селище міського типу в Тячівському районі, посередині між Тячевом і Раховом, там де соляні копальні, був великий загон до 300 чоловік партизан, які чинили опір більше 5 тижнів. Тобто операція по захисту Карпатської України навіть в такому скрутному становищі тривала. Але довго тривати цей опір не міг, і вже на початку квітня ослаблені частини Карпатської Січі почали відступати до східного кордону в бік Польщі. Дехто перейшов безперешкодно у румунський кордон, Але була проблема в тому, що керівний склад Карпатської Січі, цього військового об'єднання, становили вихідці за паспортами з Республіки Польща. Тобто вони були в розшуку за свою терористичну діяльність, так звану в рядах ОУН. Серед них і Михайло Колодзінський та Роман Шухевич, який в той час проходив військову підготовку і військове навчання на Закарпатті. Вони чинили опір, відступаючи у напрямку Міжгір'я Славське, переходячи Карпати, але й цим українським загонам на підході до кордону між Карпатською Україною і Польщею вже в гірських місцевостях був виставлений польський заслон. Поляки вже домовилися в Будапешті про те, що будуть розстрілювати і безкарно карати тих українців, які зі зброєю переходять цей новий мадярсько-польський кордон. Так і було зроблено. Тільки на лише одному Верецькому перевалі, найнижча точка переходу в Карпатах у Свалявському районі, було розстріляно до 1500 українських вояків Карпатської Січі. І серед них були і не тільки українці, але і чехи, і словаки. І остаточна окупація Карпатської країни мадярами була закінчена вже на початку травня. Тобто опір тривав до майже 2 місяці.
Я вам дякую дуже, Денис.
Дякую вам.
Ви слухали програму «Оглядач», який брав участь історик Denis Kovaliov, вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.